Здрастуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся. Давайте побалакаємо. Продовжуємо нашу тему «Магія грошей». 24-й місячний день, 22 лютого. Це день рівноваги земної та космічної енергії. В цей день активізуються земні енергії. Також у цей день треба подумати про себе, адже в цей день відбувається підйом енергії із нижніх чакрів. Залишати без уваги цю енергію не можна, інакше вона спровокує якусь неприємність. Намічені справи на сьогодні можуть перевернутися, тобі ж принести зовсім не ті результати, на які ми очікували. От. Енергію нижніх чакрів обов'язково потрібно реалізувати. Це можливо зробити за допомогою фізичних вправ, такої нагрузки. Особливо корисна стійка на лопатках. Зветься вона берізка, якщо, може, хто пам'ятає. А іще цю енергію допоможе реалізувати секс. Не варто сміятися з того, що я сказала, адже в нижніх чакрах відбувається енергія, відтворюється енергія життя. А життя – це те, з чого ми почалися, так, із сексу. От енергія сексу, енергія життєвих сил та енергія грошей – це одна і та ж сама енергія. Скажете, до чого тут гроші? Любі мої, як багато ми розуміємо в тому, що таке гроші. А як ми не хочемо признати те, що гроші теж енергія. От. Я до чого говорю це? До того, що ми варті без грошей. А немає сексу, немає грошей. Немає грошей, немає життя. Не буду довго зупинятися на сексі, бо це вже друга тема, важлива і досить таки обширна. Ми про неї поговоримо в другий раз. А зараз про те, якщо ж зовсім неможливо ні те, ні друге, то робимо вправи, які допоможуть скинути надлишок енергії і відновити свою енергетичну рівновагу. І так, прийміть комфортну позу. Зосередьтеся на підошвах. У середині кожної знаходяться малі чакри, через котрі земна енергія потрапляє в тіло. Зроблю невеличку поправочку. Краще цю вправу робити стоячи, не сидячи, тому що енергія не так буде циркулювати в тілі.
Станьте рівненько, ножки на ширині плеч, ручки опустіть, встряхніть ними так і візьміть, так, голівочку потягніть доверху. Отут у нас на потилиці є такі три ямки. Одна середня велика і дві маленькі. От уявіть собі, що ви великими пальчиками взялися за ці ямочки і черепочок свій потягнули доверху, так потягнули, потягнули, витягнеться ваш позвонок, ваш позвоночник. І ви будете рівненько приймати ту енергетику. Уявіть собі, що із землі знизу вверх іде світло-коричневий потік енергії. Він потрапляє до чакрів на підошвах, поволі піднімається по ногах, наповнює стегна, а потім рухається вище, заповнюючи весь животик, груди, горло. Частина енергії перетікає в руки, наповнюючи їх аж до кінчиків пальців. На цьому етапі уявіть собі, як ваше біополе закругляється, стає щільним, тугим. Ну, у вигляді біополя уявіть собі навколо себе такий шар, такий в діаметрі десь 2 метри в висоту, в ширину. От такий він стає міцний, плотний, такий прозорий. От. Коли ж енергія дойде до маківки, відпустіть її вверх, залишив трошки в ділянці сонячного сплетіння. А далі уявляйте, що у вашу голову через маківку вливається золота космічна енергія. Вона наповнює груди, поволі опускається до ділянки сонячного сплетіння. Змішайте поступово земну енергію і космічну. Так, по часовій стрілочці змішуйте її. І із сонячного сплетіння відправляйте її циркулювати по всьому тілу, ну хоча б хвилинки так 2-3. А потім додайте їй повільно, дайте їй повільно стікати по животику і по ногах у землю. Уявіть собі цю енергію у вигляді золотого шоколаду. Разом із нею звільниться вся непотрібна, негативна, агресивна, застійна, шкідлива енергетика. От той такий золотий шоколад ніби вимиє весь негатив із вашого тіла. А все тіло, всі органи системи, кожна клітиночка вашого тіла отримає цілющу енергію, яка похожа на золотий шоколад. І ця енергія вивільняє все, що раніше боліло, вилікує його.
і зцілить кожну клітиночку вашого тіла. Тільки цю медитацію треба закінчити, обов'язково відпустити оту енергію у вигляді золотого шоколаду в землю. Якщо ж вас перебили, чи вам не вистачило терпіння і ви не відпустили цю енергію, а залишили у собі, то знайте, вона вже не буде працювати як зцілююча, вона буде працювати як руйнівна, бо що занадто, то нездраво. Вправу краще робити зранку, а якщо ж сподобається, то візьміть собі на замітку. Це прекрасний спосіб розпочинати день. При необхідності можна займатися і ввечері, щоб прийти в себе після тяжкої роботи або нервових таких нагрузок. А я з вами прощаюся до завтра. І вірте, вірте в те, що ви робите, вірте собі, вірте Богу, вірте в нашу перемогу, бо по вірі нашій і дано нам буде. Амінь. А я вас люблю. Я бажаю здійснення ваших мрій. На все добре. З вами була Бабка Люся. Побачимось завтра, побалакаємо.